Україна – країна волонтерів. Це всі ми зрозуміли з перших днів широкомасштабного вторгнення, коли кожен намагався допомогти чим може, кожен хотів бути корисним. Є в нашій країні чимало людей із золотим серцем та душею. І багато з них для себе обрали волонтерство справою життя. Тож журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися з волонтером з міста Сєвєродонецьк Романом Бугайовим.
А мене звуть Роман, Роман Бугайов. Я сам з міста Сєвєродонецька, займаюся евакуацією цивільних осіб, особливо маломобільних людей з інвалідністю, з початку повномасштабного вторгнення.
Своє життя із волонтерством Роман пов'язав ще далеко до повномасштабного вторгнення. Бо, як розповідає чоловік, відчув себе корисним у цій справі.
Це давня історія з дві тисячі десятого року з Сєвєродонецькою молодіжною радою ще у місті своєму місті Сєвєродонецьку.
У дві тисячі чотирнадцятому році Роман займався евакуацією людей на Луганщині. Волонтер розповідає, коли розпочалась АТО, люди не знали, що робити далі. Були розпач та розчарування у всьому. Проте, навіть попри знищення усього живого, люди не переставали вірити у світле майбутнє, тому залишались до останнього.
Після деокупації ми займалися адвокаційними кампаніями, допомагали маломобільним, людям з інвалідністю долати бар'єри, преград, прегради незаконні якісь, або намагатися вводити в своєму місці доступність для маломобільних людей. Ну, таким, так, таким чином і попав в волонтерську діяльність. Військовим допомагали, ну, багато чим займалися.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День, який ми ніколи не забудемо. У кожного українця є спогад з того дня. Особливим став цей день і для Романа. Саме тоді чоловік почав активно вивозити людей, адже з початку війни Луганщина стала однією з найгарячіших точок України.
Та я збирався, ну як двадцять четверте, я, ми вже здогадувались про те, що воно буде. Здогадувалися, чому? Тому що вже були на кордоні провокації, і вже там десятого лютого були обстріли міста Щастя, там ТЕЦ було, і вже було зрозуміло про те, що воно так просто не закінчиться. Евакуація була, ну, одразу на наступний день, та майже в той же день видали наказ В Ц А Луганська про те, що треба евакуюватися всьому населенню, хто чим може. От, і ми відтоді почали, я відтоді працював ще в іншому фонді, а займався, ну, також евакуацією. І з часом от, перейшов в Іст-СОС. От, в Схід_SOS ми Працювали ще, співпрацювали ще з двадцятого року, це по коли були, якщо чули про пожежі, коли Луганщина горіла. От. І, ну, багато таких було проєктів. Сама евакуація, вона Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ну, теж, теж так все спонтанно було. Люди не всі розуміли, що відбувається. Ну, тим паче люди після чотирнадцятого року, їм здавалося, що це наче мене. І вони сиділи до останнього.
Роман Бугайов до останнього жив у Сєвєродонецьку. Каже, виїхав вже тоді, коли там стало нестерпно знаходитись.
А я сам виїхав, це було в квітні, я... Та, ні, чи в квітні? Ні, ні, не в квітні, це в березні було. Ну, кінець лютого, початок березня. Виїхав в Слов'янськ, ну, так вийшло ховати родича.
З кожним днем ворог все більше обстрілює мирні села та міста Шахтарського краю. Через це залишатися на Донеччині вкрай небезпечно, адже це може коштувати життя, каже евакуаційник. Для всіх нас війна вже стала новою реальністю. Зараз майже не залишилось ілюзій про те, що наше життя буде як раніше. Треба тільки почекати закінчення воєнних дій. Проте кожен з нас переосмислив своє ставлення до життя. Хтось позбувся шкідливих звичок, хтось став більше часу проводити разом зі своїми рідними, а хтось навіть почав нову справу. Бо кожен зрозумів, що життя одне і прожити його потрібно якнайкраще, бо іншого такого моменту не буде.
Можливо, щось переосмислив, і це, скоріш за все, перестати очікувати чогось і час діяти, чимось допомагати і щось робити.
У травні всю Україну облетіла новина про вісімдесятивосьмирічного дідуся з Очеретиного. У дідуся рашисти забрали український паспорт і запевнили, що невдовзі йому дадуть російське громадянство. вісімдесятивосьмирічний одинокий дідусь вирішив самостійно йти на підконтрольні Україні території. На свій страх і ризик вийшов о четвертій ранку, сподіваючись, що росіяни в цей час будуть спати. Іван Якович до останнього сподівався, що окупанти не зайдуть до Очеретиного, тому й не наважувався виїхати раніше. Волонтери забрали дідуся вже з Покровська і відвезли до шелтера у Дніпрі.
Ну, це моя робота, я частково допоміг. Це більше фонд, тому що його евакуювали, далі його зустріли, далі його поселили. Він зараз знаходиться, його годують, ну, тобто повністю зайнялися відновленням його документів. Це повний спектр робіт, котрий надає наш фонд. Ну, від, від початку евакуації, утримання, допомога відновлення документів, юр, ну, юридична допомога, психологічна допомога, якщо того потребує людина. Ну, тобто це наша спільна робота, спільна всіх.
Такі випадки не поодинокі. Люди до останнього не виїжджають, думають, що все обійдеться. Та, на жаль, це не так, розповідає чоловік.
Так, таких людей, ну, вистачає дуже. Просто не всі історії як попадають в якийсь резонанс. Є історії людей, котрі самі вийшли і живуть там у Слов'янську, або і, ну, вони далі не хочуть евакуюватися, тому що Поряд, як найближче поряд зі своїм будинком бути, зі своєю місциною. От. Ну, таких історій багато.
Роман Бугайов каже, люди, які пережили окупацію, намагаються якнайшвидше вийти з непідконтрольній Україні території.
А були такі випадки. Це якраз от Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли були обстріли, коли ми вже приїжджаємо по тій, по заявці на евакуацію, а е, там вже був обстріл і попали саме в те приміщення, де були, були люди. От, і ну, їх тоді забрали, хтось залишився там назавжди. От. Ну, якось так, були.
Для волонтерів кожен виїзд на евакуацію чи видача гуманітарної допомоги мешканцям, які перебувають у зоні бойових дій, завжди ризик. Адже люди, які не наважуються виїхати, ризикують не тільки своїм життям, але й життям волонтерів.
Це була історія евакуації, скоріш, та ну, я не знаю, так, за що конкретно можна взятися. Це і з Бахмуту, з Часів Яру такі люди були. Ну, з Бахмуту, в частності, коли вже не, не були змоги заїхати, ми забирали людей з Часів Яру, вони виходили пішки туди йшли. А це майже, ну, скільки, десять, навіть більше десяти кілометрів. Через місто, через лінію фронту. Ну, тобто люди, як їх називали, там, ну, там, ждуни, не ждуни, але вони по ходу справи побачили, що таке окупація, і навіть вирішили вийти через лінію фронту, повернутися в Україну. От, і ми їх забирали. Та багато день народження <laughs> з двадцять четвертого лютого у нас, походу, всіх дні народження. Та ну, це кожна евакуація, це лотерея. Але ми намагаємось бути як, ну, як більш обережніші, спілкуватися з іншими волонтерами з приводу безпеки, спілкуватися з військовими з приводу безпеки, дізнаватися ситуацію, куди можна їхати, куди не можна. Але бувало таке, що і перелітало поряд за сто метрів, за п'ятдесят, і все було.
Головна задача волонтера – це збереження людського життя. Тому вони завжди навчаються, бо розуміють, що повинні вміти робити все. І накласти джгут, і заспокоїти, та навіть з підручних матеріалів надати першу домедичну допомогу.
В частності, в нашому фонді багато чому навчають. Якщо це людина-евакуаційник, це, по-перше, надання першої домедичної допомоги, це якісь психологічні навички діяти в екстрених ситуаціях, також проходимо навчання, це екстремальне керування, проходили навчання. І таких навчань дуже-дуже багато, якщо зібрати. І навчатися треба постійно. Тим паче зараз в такий час навчатися та кожного дня треба. Відпрацьовувати це, навіть якщо ми наче думаємо, що ми вже навчені, все одно треба повторювати, кожного дня відпрацьовувати. Тому що в екстреній ситуації може статися що завгодно. Люди, люди по-різному реагують в екстрених ситуаціях. А, а стати волонтером, ну, це просто перестати, я ж кажу, очікувати від життя чогось і треба діяти.
допомагати і діяти.
У команді з Романом Бугайовим працює і фотографиня з Канади, яка з перших вуст висвітлює всю правду, що відбувається на території Донецької області.
Sometimes, yes. It depends on which front line I go to.
Інколи так. Це залежить від того, куди я поїду.
Uh, some are more dangerous than others.
Деякі місця є вкрай небезпечні. Я приїхала з Канади на Донеччину, і мені не так страшно, бо провела тут багато часу, і це мені дуже подобається.
Right now in the Donetsk Oblast, I don't feel so afraid because I've spent a lot of time here and I really love it. So,
Медісон зазначає, що для неї Донеччина – це символ незламності. Кожен населений пункт по-своєму гарний. А терикони роблять шахтарський край по-справжньому особливим. Адже терикони – це про важку роботу шахтарів, які віддані своїй праці та роблять усе, аби Донбас процвітав.
so um, I'm originally from Canada, but I'm living in Spain at the moment.
Я родом з Канади, але зараз живу в Іспанії.
And I came to Ukraine for the first time on May, in, in May twenty twenty-two, just to see what it was like, if I can go in, into the country across the border.
Я вперше приїхала в Україну в травні, у травні дві тисячі двадцять другого року. Щоб просто подивитися, як це, чи можу я поїхати в країну через кордон. А потім трохи почекала, повернулася додому і дочекалася січня дві тисячі двадцять третього року,
And then I waited some time. I went back home and I waited until January twenty twenty-three when I first came to the Donetsk Oblast to become a volunteer.
коли вперше приїхала у Донецьку область, щоб стати волонтером. Я хотіла зробити це, тому що я, я працюю художником у Канаді та Іспанії, і в мене багато друзів і співробітників з України.
And I wanted to do this because I'm, I'm working as a visual artist in, Ca- in Canada and in Spain, and I have many friends and, uh, coworkers from Ukraine. And we had a team in Kyiv, and I was worried about them, and I'm watching the news, um, and I have some skills that I can provide, uh, groups with.
А у нас була команда в Києві, і я хвилювалася про них. І я дивлюся новини, і у мене є деякі навички, якими я можу надати, М-групи. І ось я вперше прийшла волонтером у групу під назвою «Баз.ЮА».
And so I first came as a volunteer for a group called Base U A, uh, Baza U A, and, um, just started, uh, providing photography for them for marketing and fundraising.
І тільки почала надавати їм фотографії для маркетингу та збору коштів. А потім я також познайомилася із Схід_SOS, і з тих пір роблю це.
And then I met, uh, East S O S as well, and have done it ever since.
Але я мала великий досвід роботи у різних країнах.
But I've had a lot of experience working in different countries.
Я жила в Палестині, Ізраїлі, я була в Афганістані як фотограф і в деяких інших місцях.
I was living in, uh, Palestine, Israel, Palestine.
Таке відчуття, але, звичайно, іноді я вважаю, що українці дуже надихають людей.
I've been to Afghanistan as a photographer, um, and some other locations. So it felt, uh, comfortable. But of course, sometimes it's...
Коли почалася війна чи повномасштабне вторгнення, мене надихнули мирні жителі, які вирішили почати воювати без будь-якого військового досвіду,
I find Ukrainians to be very inspiring people. When the war or the full-scale invasion first started, I was inspired by civilians who decided to start fighting without any military experience, making Molotov cocktails and just fighting for their country without thinking, just straight to the front.
виготовляючи коктейлі Молотова, і просто воюють за країну, не думаючи, просто прямо на фронт.
Um, and I'm, I, I really love Ukrainians.
А я дуже люблю українців.
Uh, people have been very welcoming to me.
Люди дуже привітно зустріли мене. Вони дуже швидко приймають мене в свої групи.
They accept me into their groups very quickly.
Так, мені тут подобається.
Um, yeah, I love it here.
Це стало моїм другим домом.
I, it's become a A second home.
Евакуаційник розповідає, що бувають випадки, коли просто волонтери не встигають приїхати. Каже, у такі моменти стає дуже важко на душі. Починаєш думати, чому на евакуацію не виїхав раніше, чому люди не виїжджали, адже тут нестерпно знаходитись. Прокручуєш у голові різні сценарії, проте вже пізно, каже Роман Бугайов.
Були такі екстрені випадки. Були, ну, ми, буває, виїжджаємо, коли після, після обстрілів ми виїжджаємо на місце події. Бувало таке, ну, та сама Костянтинівка, коли наче всі живуть вільним життям, але ну, Костянтинівка дуже близько до ел бе зе, ну, лінії бойового зіткнення, і туди, ну, може прилетіти коли завгодно. І були такі ситуації, коли прилітало, люди нам телефонують. У мене навіть була така ситуація, я з людиною розмовляю по заявці і чую, що щось стається на фоні, і пропадає зв'язок. І ми їдемо на той адрес, ну, перевірити, тому що ми маємо то зробити. Ну, людина до нас звернулася. Ну, такі ситуації були. Приїжджали, забирали. Е, люди, як то, швидше збираються. В такій ситуації люди швидше збираються. Буває, кидають ці речі, забирають тільки документи і тікають, тому що, ну, життя дорожче.
Серед переселенців більшість – це літні люди. Роман Бугайов це пояснює тим, що чимало молодих людей виїхали ще до початку активних бойових дій. Не було сенсу залишатися через постійні обстріли, та багатьом людям старшого віку було непросто наважитись на такий крок. На щастя, на допомогу приходять психологи та волонтери, які намагаються усіляко підтримати.
Та ми стикалися багато. Ну, це більш за все, я думаю, що психологічна е, перешкода, тому що особливо військові, особливо, тому що багато чого давить. Тим паче такі, кожен військовий, кожен волонтер спостерігає, що відбувається. Що відбувається на, поряд з лінією фронту, на лінії фронту, що відбувається всередині країни. І іноді важко з чимось змиритися і вирішити йти далі. І на тому головне не перегоріти. Головне не перегоріти і пам'ятати про своїх рідних, пам'ятати про своїх друзів, пам'ятати про тих, заради кого ми стараємось, пам'ятати про військових, котрі також тримаються. І ми не маємо права, ну, типу, підвести.
Бувають моменти, коли опускаються руки і закрадається нехороша думка відійти від волонтерства. Але великою мотивацією для мене є порятунок життів. Ти чуєш історії цих людей, особливо літніх, і в тебе навертаються сльози. Бо дуже часто в них важка доля. Тож я не можу перестати все це робити, якщо знаю, що мій маленький внесок врятує чиєсь життя, упевнено каже волонтер.
Ми намагаємось вмовити. Такі були ситуації, коли ми вмовляли людину, навіть показували відео від родичів про те, що, ну, от родич ваш подав заявку.
А, і бувало, вмовляли. Більша частина випадків вмовляли. Але були такі випадки, коли люди казали, що ні, ми залишимось, наша домівка тут, нам нема куди їхати, ми не знаємо, що далі робити. І від того і складається все то бачення про те, що люди наче не хочуть евакуюватися. Вони б, може, і хотіли, але вони не знають куди.
Роман Бугайов розповів, що коли він вперше виїхав на евакуацію у населений пункт, де вибухи – це вже як буденність, він відчув страх за своє життя. Проте, коли приїхав до пункту призначення, це відчуття пропало, бо зрозумів, що зараз у його руках долі та життя інших людей, які потребують допомоги.
Так, були. Ну, це я ж казав про те, що головне витримати і не перегоріти в якийсь момент. Бо в якийсь момент ми можемо не дістати підтримки по тим чи іншим причинам. Від родичів, від сім'ї, від близької людини. Але маємо пам'ятати про те, що відбувається в країні, і заради чого ми то все робимо, і який результат ми хочемо. А ми хочемо, щоб наша країна була вільна, доступна. І заради цього і стараємося. Та, ну, ви знаєте, завжди, завжди страшно. Страшніше, коли страху нема. От, то вже страшніше і то вже не дуже. А так кожного разу, коли ми десь щось відчуваємо, ми маємо, це страх, це захист. Якщо ми боїмось, лякаємось, це нас спонукає жити. А якщо нас щось спонукає жити, ми діємо чітче і, ну, намагаємось вижити. А якщо ми більш краще намагаємось вижити, аніж ворог, тому ми зможемо перемогти.
Волонтер розповів і про курйозні випадки, які трапляються під час евакуацій. Каже, такі моменти дають сили рухатись вперед.
<laughs> Курйозні випадки, ну не знаю. От, от нещодавно от бабуську вивозили, от якраз з напарником Зедом. Доки несли бабульку, вона дуже скаржилась і на себе лаяла, що вона товста, що вона важка, ми її несемо. От, а потім так трохи на нас звернула увагу, які великі хлопці. Ну, <laughs> наче, ну, такі бувають курйозні. Ну, такі, такі багато курйозних моментів, але ж воно то все поспіхом, не все встигається, там щось відзняти, запам'ятати. Багато було.
Волонтерство – це передусім можливість впливати на те, що відбувається довкола, ініціювати власні проєкти та змінювати країну. Коли люди стають волонтерами, вони не лише отримують нагоду проявити себе, здобути нові знання і навички, але й намагаються зробити життя інших кращим. Тому Роман Бугайов каже, що в Україні волонтерська справа розвинутіша, ніж будь-де.
Знаєте, я скоріш за все скажу так, Наше волонтерство українське, воно більш розвите, можливо, ніж по, ну, по всьому світу, тому що наша країна переживає, пережила, переживає і, ну, такі періоди, коли ми тільки гуртуємось. І ми гуртуємось настільки, як жодна країна не гуртується, тому що ми знаємо, що ну, нам діватись нікуди. Ми на своїй землі, ми вдома.
Евакуаційник каже, що надзвичайно складний період волонтерський рух об'єднав суспільство, створив дієву структуру громадських організацій, груп людей, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних і болючих проблем держави. Тому чоловік з упевненістю може сказати, що волонтерство буде розвиватися навіть після війни.
Я думаю, воно буде розвиватися. І розвиватися, скоріш за все, більше на підтримку тих людей, військових, колишніх військових, ветеранів, котрі прийдуть з війни, на під-, на їх підтримку, на підтримку тих самих людей, котрі виїхали, з еваку-, ну, евакуйовані з домівок, на відбудову, на розмінування. Я думаю, наше волонтерство буде розвиватися в цьому.
Роман каже, що для тих, хто тільки планує стати волонтером, варто зрозуміти, навіщо. Адже це не тільки усмішки бабусь чи дідусів з продуктовими наборами, а це ще сльози, біль, нерозуміння, що буде далі. Тому варто зважити всі за та проти, коли людина хоче стати волонтером, бо ти береш відповідальність за життя інших людей.
На початку їх шляху я би порадив е, подумати спочатку, чи треба воно їм, і наскільки то треба, і що вони очікують від того. Спланувати план дій по навчанням, підготовці, бо якщо їхати кудись на Донбас або у прифронт, це, ну, кожна помилка може коштувати життя. Тому до цього треба готуватися. Перше, і це підготовка. Ну і готуватися до, до того, що рано чи пізно ми, як то, з волонтерів можемо перейти до захисників, тому що треба боронити країну.
Роман Бугайов поділився також і своїми планами на майбутнє. Розповідає, що мрій та бажань багато, проте одне з них хоче перетворити у власну справу.
Це навіть не знаю. Я хотів колись кав'ярню відкрити, от, придорожню кав'ярню з готелем. Можливо, і займусь тим.
Волонтери – це ті люди, які одні з перших ціною власного життя рятують інших. Їздять у села чи міста, які ворог обстрілює, аби допомогти. Це ті люди, які забули про свої страхи та особисте життя, бо живуть заради інших. Адже розуміють, що окрім них мешканцям прифронтових населених пунктів допомогти нікому.
Історія Романа Бугайова одна з небагатьох, адже наразі українці об'єднались і роблять усе можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Військові на передовій захищають наші території, шахтарі під землею добувають вугілля, аби було світло, журналісти розповідають усю правду, що відбувається в країні, а волонтери евакуюють людей, розвозять гуманітарний вантаж, підтримують психологічно. Адже завдяки допомозі кожної людини, яка говорить про ситуацію в країні, дізнаються і за кордоном. Завдяки нашій згуртованості та силі про нас говорить цілий світ. Бо Україна – країна сильних та вільних людей.